І не всюди ремонти зараз, знаєте, такі, що люди їм радіють, дехто чекається, коли нарешті ж буде завершено, бо наразі ситуація на вулиці Миколи Гулака виглядає так. Тротуар з каміння та піску, а проїжджа частина з розритим асфальтом. Це її мешканці Оболоні скаржаться на її стан. Більше деталей знає наша Ніно Тодуа.
Вітаю, студія. Ми зараз перебуваємо на вулиці Миколи Гулака і можна на власні очі побачити, в якому стані тут дорога. Автомобілістам доводиться просто проїжджати ледь ці ями, а пішоходам досить некомфортно, да, їм доводиться ходити по камінню та по піску, бо немає нормального тротуару. І насправді в такому стані ця дорога вже не перший рік. Річ у тім, що в 2017 році, коли побудували житловий комплекс Бережанський, така от ситуація склалася, що забудовник розрив дорогу, щоб провести трубопровід, однак назад вулицю не залатав. І в такому стані тепер ця дорога вже не перший рік, і місцеві мешканці обурюються, вони зверталися і до забудовника, однак жодної відповіді вони не отримали.
Дорога в кошмарному стані, і це триває вже, мабуть, 3 роки десь, здається так. І забудовник, розривши дорогу цю, закопав одну трубу, потім це все закопали знову, дорогу не поклали. І люди постійно, там, де ями великі такі, тому що машини їдуть і чиркають дном, і бампером, і люди самостійно викидають туди мусор будівельний, укатували трошки дорогу, але це нічого не дає, тому що проходить дощ і знову ями величезні.
Ми досить часто тут ходимо і дійсно, на жаль, ця дорога в такому жахливому стані вже декілька років. Вона, мабуть, була в такому стані навіть до того, як почали будуватися ось ці будинки, і, на жаль, нічого на сьогоднішній день не змінюється. Дуже хочеться, звісно, щоб тут якось заасфальтували.
Ну і як нам повідомили на місці, охоронець цього житлового комплексу сказав, що тут будується ще один будинок, і, власне, коли проведуть вже трубопровід туди, да, тоді вже можна буде назад цю дорогу відновити, адже зараз кажуть, що немає сенсу. Ну а все ж таки місцеві мешканці сподіваються, що хоча б ями залатають, адже дуже некомфортно, уявіть собі ще взимку, коли, наприклад, неможливо розвидніти, да, де є ці ями, і автомобілісти просто в'їжджають в них. Ну а пішоходам доводиться обходити іншими шляхами, бо розуміємо, коли дощ, коли сніг, також стан тротуару просто жахливий. Ось така от у мене інформація на даний момент. Передаю ефір.